Вітаємо вас, шановні наші підписники та глядачі. Сьогодні ми продовжуємо цікаву тему, тему посадку часнику, тому що сьогодні одинадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Спадаючий місяць, кінець третьої фази в знаці Лев, дуже гарний час для того, щоб зібрати всі необхідні енергії і отримати для того, щоб великий врожай, для великого врожаю часнику, саме посадку у цій фазі і в цей час. Для цього ми вже підготували завчасно грядку, ми вам показували. Вночі був дуже добрий е, дощ, був прямо, була злива, вранці дощики перепадали. От, зараз у нас трошечки навіть і сонечко було виглянуло, е, зараз хмарно на небі і трошечки мілкий-мілкий дощик іде. Але нам не страшно, ми підготували доріжку і можна спокійно буде зараз посадити часник. Що ж нам треба для того, щоб посадити часник? Нам потрібен сам часник. Це якби ми навесні робили, то ми використали б оцей біопрепарат. Але так як зараз у нас е, дуже багато опадів, і ми використовуємо, міняємо технологію постійно, ми використовуємо деревну золу. Будемо присипати, я зараз покажу, як це роблю. І спочатку ми у луночки розкладемо часничок, і потім будемо присипати деревною золою. Що нам дасть деревна зола? Деревна зола – це у нас якраз дуже гарний компонент для того, щоб побороти різні грибкові захворювання. Дуже високий процент вологості, прохолода дають можливість розвиватися грибковим різним грибкам в ґрунті, тому необхідно буде захищати наш часник в період першої частини вегетації, тобто після посадки, взимку і навесні, коли будуть прохолодні періоди, треба захищати саме наші часничини. А для того, щоб зубки були захищені, ми будемо просипати лунки після посадки. Зараз посадимо, просипемо луночки і зараз покажу, що ми за чим далі будемо робити. Трошечки знову дощик накрапує, але нічого страшного, будемо висаджувати. Що ж, ми в лунки вже посадили зубки часнику, і ми висаджуємо озимий часник на відстані п'ятнадцять сантиметрів один від одного зубчики. І у нас була висота лунки сім сантиметрів після цих дощів. Ну і декілька днів пройшло, зараз якраз п'ять сантиметрів висота лунки, якраз те, що нам необхідно для того, щоб озимий часник гарно ріс. Зараз у нас наступна частина посадки, і зараз ми вам покажемо, що далі будемо робити. А тепер прийшов час використати наші добрива. Добриво деревна зола. Ось беремо в ложку і отак присипаємо Наші луночки з часником. Ось таким чином. Як мука, як борошно для тіста, отак присипаємо. Для чеснику це буде нормально. Саме головне, ми збережемо його від хвороб і дамо ще і підживлення. На даний момент цього підживлення достатньо, так як добре підготовлений у нас ґрунт з курником. Тут і ще раз нагадаю, що ми тут вирощували гірки, і дуже багато було тут і борошна рибного, м'ясо кісткового, і були кормові дрожжі, і курник дуже гарне добриво куриний, якраз оцей послід, який дуже гарно використовується для приготування курника. І земля дуже гарна, така темна і, і пухка. І ось таким чином ми зараз робимо посадку. Ну, а тепер залишається закрити цю посадку. І ми, дивіться, яка дуже-дуже волога земля. Це якби сьогодні робити ці грядки, то це було б дуже складно. Ну і нереально. І ось таким чином ми закриваємо наші грядочки, наші чеснички, зубчики чесничку в землю. Дивіться, як гарно це все в нас виходить. Навіть ця земля, яка вже після е, зливи, вона нормальна, вона не збивається до кучі, бачите? Є трошечки, але вона пухка. А для чесника це дуже важливо. Пухка земля, буде рослинка дихати, коріння буде дихати і буде розвиватися добре. Ну ось і все. Наша насипна грядка вже готова до зимівлі. Тут все вже посаджене і готове до зростання. У цей момент, коли насіння чи цибулина попадає в землю, це самий-самий важливий момент початку нового життя, нової програми. У нас є на каналі вже такі відео про те, що таке початок життя насінини або цибулини, та й не тільки цибулини, якщо картоплю садимо. Це той момент істини, божественний момент істини, коли попадає в землю або змочується це насіння і починається, відкривається нова програма, програма життя. Це дуже важливо виконати в певний час, у певному знаці і в певну фазу. Отже, ми сьогодні займалися посадкою чеснику. Так точно ми посадили вже цибулю. Що ж, бажаємо вам всього найкращого, будьте всі здорові, до нових зустрічей на нашому каналі, в нових відео.